Ми провінціали чи ні?
От.
Чекайте, чекайте.
Так.
Крутой. Цар і Бог в Москві. Хто він би тут? Еле поц.
Так.
Ну, що воно таке? Крутой тут. Ну і що? Ну, от сьогодні, хай вийде Крутой сьогодні в наші концерти. І посяде, і пограє свої пісеньки. Ну і що? Ну нічого, ви, так, не, це не порівнювано. Ну, це ж приблизно так, ну, я не знаю, ну скільки ж їх там з нашої України неньки поїхали, і там вони найголовні. Ну, Сєров, Том Джонс для бідних. Ну, може, в Москві він і Том Джонс, но в Києві, ну, в кабаку ж не зможе працювати. Понимаєте? Ну, що ж мені Сашко це таке? Ну, що, ну і що? Ну, а він ж хоч проспівав колись хоч щось своїм голосом, та ж нічого. Ну, бачите. Так що ви мене тут не переконаєте. Я знаю, ви хочете мені...
Так, Микола Петрович. Ні, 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 я хочу спитати.
Ні.
Скажіть, ви згодні?
Ніяка ми не провінція. Ніяка ми не провінція. Матерь городов русских – це Київ, а вони провінція.
Так, ви згодні, що більшість російських зірок набагато гірше, ніж українські зірки?
У нас нема можливості перевіряти, хто є гірш, хто є ні.
А я ось до чого веду. Коли вони з'являються на одній сцені, навіть гарні артисти наші українські, блідна тінь поганих московських артистів.
Ну, це хто?
Чому? Ви знаєте, я згадую, як я бачив вихід Наташі Корольової і її сестри Русі.
Ну і що? Так,
Я вважаю, що Руся талановитіша за Наташу.
ну, сестри порівнювати це не треба. Бо та сестра, вона бідна, нещасна, неї хвора дитинка, і вона взагалі музикою практично не займалася. Щось на початку щось відбулося, і потім Руся поїхала лікувати дитину і таке інше. Корольова, вона поспала з Ніколаєм, він їй написав пару пісеньок, з неї такий професіонал, з неї, з Корольової, такої співачка, як з мене космонавт.
Але зробив, але зробив.
Нічого вона ніяка вона не співає.
А зали, які вона збирала і збирає?
Та,
А що тут робити?
а Міша Поплавський, які зали збирає. І ви хочете сказати, що це співак? Ну що ви, ну на що ми про це будемо розмовляти?
Ні, ми будемо сперечатися, Микола Петрович.
Ні, будь ласка, але тоді все одно то все поріжемо. Але сперечатись тоді тему. Ні, це навіть не предмет сперечання. От тоді Корольов, це... Найдіть яскраву якусь особистість, тоді будемо сперечатися.
В Москві?
Да, да.
Земфіра.
Ну, а що з України?
А, ви хочете з України?
Ну, да.
Ну, Меладзе, будь ласка.
Та ні, ну, Костя, яка це з України? Ну, ми не найдемо.
Лоліта.
Ну, Лоліта тим більше не співачка.
Успенська.
Ну, теж не співачка. У нас трагедія. Ми, якщо подивимося за російських співаків, якщо ви з гордістю скажете мені співака 80-х годов, я тоді з вами буду сперечати.
Російський чи український?
Да, російські, скажіть. От я Я, як продукт тих часів, хотів би знати, кого ви можете мені протиставити? Давайте. Лев Лещенко.
Ну, Лещенко, да, перше.
Опереточное явление. Выше ноты ми, у нього вже дребезжить задниця. Дальше що? Він співати не може. Дальше що?
<laughs> Антонов.
Ніякий не співак, еле баяніст. Автор і виконавець.
Кобзон.
Йосиф Давидович Кобзон з ярко вираженим баритоном, окрім дуету, він співав з кимось, я не пам'ятаю. І окрім того, що він вивчив дуже багато пісень і успішно їх співав, ніколи не був гастрольором. Навіть, от якби він зараз тут сидів, я б йому нагадав, що в місті Івано-Франківську він працював 3 в день в присутності мого колективу.
Я не можу погодитися, тому що я не міг дістати квитка на його концерт ще коли був малим.
Ви не можете... Ви не А я міг спокійно на три концерти приходити, бо директор сказав: Колі, приходьте і зганяйте людей, тому що ніхто не прийшов.
Добре, Магомаєв.
Це, безперечно, співак оперний. Ви мені назвіть естрадного співака в Росії 80-х років. Ви мені зараз всіх розкажете. Ви мені покажіть естрадного співака Росії, який був би взірець.
Мартинов.
Мартинов – це композитор з Донецька.
Да, звичайно.
Композитор.
Да, звичайно. Але як співав?
Як Бог.
Тобто він і співак, правда?
Так, так.
Так.
А де ще в Москві? Співака назвіть. Не може.
Ободзінський, але це 70-ті роки.
Контрабасист.
<laughs> Микола Петрович, я навіть не знаю, кого назвати.
От. От. А там поріжете і собі... Нема. Будь ласка, будь ласка, на той період.
Хто є в Україні? Давайте так, 80-ті.
На той період.
Да, да.
Зінкевич, Яремчук, Ротару. Чисті співаки. Попович, Мозговий, Гнатюк. Чисті співаки. Так хто з нас периферія? Хто перемагав на конкурсах артистів естради, як вокаліст? Хто, врешті-решт, на конкурсі самому новому склав конкуренцію всім, не тільки москвичам, це в Ялта, це на краще виконання пісень країн соціалістичної співдружності. Хто склав конкуренцію Леонтьєву? Він про це не хотів згадувати.
Хто?
Микола Петрович Мозговий. Він не хотів про це згадати, але я йому нагадаю тепер. Я ніколи не ображався. Але мені дуже було якось прикро слухати. А він не пам'ятає, як йому на кольорових ярмарках з двома шариками було три хлопки в залі. Він це не пам'ятає? 79-й рік він не хоче згадати. Коли він отримав гран-прі, а я отримав всього-навсього диплом. Але на пісні «Край, мій рідний край» ще не відремонтований і не реставрований літній зал стояв.
Нікому невідомому співаку, Миколі Мозговому. От про це ніхто чомусь не згадує. Але і в той самий рік цю пісню покійний Толя Євдокименко попросив, ми йому дали ноти.
Для Софії Михайлівни.
Так. І з тих пір ця пісня стала піснею хітом неї. Мені прикро, що так воно у нас і йде, що Москва, вона нам завжди правила, тому що в неї було центральне телебачення, але все ж таки, Дімочка, ми ніколи не були периферією по відношенню до Москви. І в кінці кінців ми все ж таки, навіть Мартинов, це все ж таки так само Україна, і Софія Михайлівна Ротару, це вічна боротьба з Аллою Пугачовою. Я не знаю, хто там переміг, але достойно вони сперечаються і по сьогодні.